Вітаю, друзі! Це відео відповідь на коментар мого підписника з приводу того, як зробити зациклене відео. Я вам покажу, як це можна зробити за допомогою Premiere Pro та OBS Studio. Для початку візьмемо отакий невеличкий сюжетик і розріжемо його десь приблизно навпіл. Це для того, щоб у нас початок і кінець кліпа були однакові або співпадали. Тепер перенесемо відрізану частину в кінець і перемістимо на початок нашого, для того, щоб записати, перемістимо його на початок. Ось так. Тепер ми отримали початок і кінець буде без склейки. Якщо ми почнемо повторювати це відео, ми не побачимо цього переходу. Але для того, щоб всередині нам виправити перехід, ми візьмемо ефект Cross Dissolve. Не звертайте уваги на те, що там повтори кадрів, вони нам в даний момент не цікавлять. Тут все буде добре. Трошки розширимо для того, щоб більш плавний був наш перехід. І подивимось. Ну, трохи є різниця, тому давайте ще розширимо наш перехід. І тоді точно не буде нічого помітно. Ось такий ми отримали результат. І тепер, оскільки у нас співпадає початок і кінець, у нас є всередині такий зв'язок між ними, який непомітний, ми можемо зробити з цього вже довге відео. Тепер експортуємо, експорт, медіа, переходимо у цей режим і міняємо, да, подивіться, бітрейт виставляєте, який вам потрібен, кодек так само, і робимо з нього невеличкий кліп. Тепер переходимо в OBS Studio. В першому вікні створюємо нову сцену. Називаємо її, наприклад, повтор. Це буде наша основа для оцього склеювання. Тепер вибираємо в другому вікні джерело медіа і вказуємо шлях до нашого відео. Обов'язково ставимо галку «Повторювати». І у нас вже виходить ось таке відео, яке буде весь час повторюватися. І якщо у вас буде трансляція, і ви хочете його використовувати саме під час трансляції, то вже можна запускати, і воно все буде працювати, весь час буде крутитися оцей 10-секундний кліп. Але якщо ми хочемо записати це, то, звичайно, OBS Studio нам таке дозволяє. Але давайте перед тим, як почнемо записувати, зайдемо в налаштування, вивід і записування. Тут перевіримо наші установки. От в мене шлях, наприклад, для запису це на диску D папка відео, тип стандартний, кодек так само можемо вибрати, формат запису можемо вибрати будь-який, який нам подобається. І можемо переходити далі вже до записування. Підтверджуємо наші зміни, якщо ми внесли, запускаємо обов'язково play і починаємо записувати. Ось тут видно, що запис у нас іде, і ми можемо відслідковувати, скільки часу у нас це займе. Оскільки ми хочемо десь, у нас 10 секунд кліп, от дивіться, вже пішов другий раз. І ми зробимо декілька таких кіл, для того, щоб зрозуміти, що дійсно ми можемо робити будь-яку довжину такого кліпу. От у нас вже 24, давайте зробимо десь, щоб у нас 4 рази повторилося, приблизно буде 40 секунд. От. Зупинити записування, просто натискаємо «Зупинити записування», але давайте дочекаємося вже 40 секунд приблизно і зупинимо. Ось так. Тепер у нас наш записаний кліп довжиною в 40 секунд. Якщо вам потрібна година, то ніяких обмежень немає, крім вільного місця на диску. Ось ми відтворюємо, бачите, і в нас видно зразу, що у нас от половина пройшла, десь приблизно 40 секунд, як ми зробили, так воно і є. Цей кліп такий і є, але оце тло, я хотів вам ще нагадати, є цілий урок у мене на каналі про те, як зробити таке тло. Тому, якщо буде цікаво, я вам поставлю його десь зверху, там, нагадування. Ну от ми зробили фактично те, що ми хотіли. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.